Поліція охорони продовжує стояти на сторожі безпеки жителів Одеси, зокрема їхнього житла. Щоб не стати жертвою хуліганства або грабежу, чимало одеситів вирішили убезпечити свої будинки і квартири і встановити систему охорони.
Коли багато людей уїжджають і встановлюють, просять встановити. Є такі випадки, військовослужбовці, хто уїжджає на фронт, і ми в оперативному стані, буквально день-два, от людина от виявила бажання, каже, мені післязавтра вже виїжджати, я хочу, щоб моя квартира була під охороною. Ми оперативно за одну добу встановили охорону людині, і він поїхав виконувати свій військовий обов'язок.
Для забезпечення безпеки житла від неочікуваних гостей можна звернутися до поліції охорони та укласти договір. Після цього за адресою направляється група електромонтерів.
Якщо це радіосистема, монтажні роботи зазвичай проходять за хвилин тридцять-сорок. Якщо це монтаж системи відеоспостереження, це трошки довше, бо там треба проводити кабеля, дроти протягувати. І зазвичай це займає більше часу. Також це стосується пожежної сигналізації. Вона теж повинна бути схована, а проводка я маю на увазі. А самі сповіщувачі, ну, вони дуже швидко монтуються.
Зі свого боку, фахівці електромонтажу мають можливість регулярно підвищувати свою кваліфікацію.
У нас є обладнання, з яким ми працюємо. А, ну, так як його багато і воно дуже різноманітне, не всім завжди вдається запам'ятати все. Тому е, хлопці приходять та й тренуються, вскривають датчики, там, е, вчаться встановлювати, робити там невеличкий монтаж, е, встановка, закріплення датчиків.
Поліцейські розповіли й про те, як працює система охорони в разі небезпеки. Від надходження сигналу тривоги на оперативний пункт до перебування наряду на місці події. Таким чином, сигнал тривоги надходить до пункту централізованого спостереження. Оператор, який працює цілодобово, приймає цей сигнал і надсилає на цю адресу групу реагування, що знаходиться поблизу. Загалом у місті налічується дванадцять таких нарядів.
На одну із систем приходить сигнал тривога. Ми відкриваємо в першу чергу карту і відправляємо найближчу групу до об'єкту. Скидуємо тривогу на планшет нашій групі, після чого вони повинні підтвердити її. Далі ми оповіщуємо наш наряд про назву об'єкта та що спрацювало на даному об'єкті. Прибуття фіксуємо в радіостанцію та в системі, в нашій системі. Кришталь тридцятий імпульсу. Приймайте тривогу, будь ласка, спрацювали вхідні двері, під'їзд перший, поверх четвертий.
Співробітники поліції, отримуючи виклик, вирушають по гарячих слідах правопорушників.
Кришталь тридцятий прийняв, слідує.
Прибувши на, до об'єкту, з якого спрацювала тривожна сигналізація, наряд в першу чергу блокує об'єкт, проводить його обстеження, виявляє, ну, які там пошкодження. Якщо з об'єктом все добре, він доповідає на пульт централізованого спостереження, що об'єкт без порушень.
У разі, якщо тривога не була хибною, поліцейські діють наступним чином.
Якщо наряд, прибувши на спрацювання, виявляє порушення цілісності об'єкту, він в першу чергу викликає госпорган. Якщо госпорган в даний час відсутній, за кордоном знаходиться, то в другу чергу ми визиваємо, викликаємо довірену особу, яку власник прописав в картці об'єкту. До того моменту, коли прибуває довірена особа, наряд знаходиться біля об'єкту і забезпечує його патрулювання, охорону.
У більшості випадків причина виклику наряду на місце події – хуліганство, зазначають поліцейські.
Розбили вікно, втікли. Там розковиряли ту две-, ті двері, спрацювала сигналізація, втікли. Вони, люди, мабуть, ну, трошки не осознають ситуацію, бо якщо сказали, треба виконувати режим, ніч, нічний режим, що всі знаходяться вдома, по домівках, то його треба виконувати. Але, на жаль, у нас є громадяни, які зловживають. І це в основному хуліганство, воно відстежується після вживання алкогольних напоїв.
У період блекаутів активізувалася ще одна категорія правопорушників – грабіжники. Користуючись ситуацією, найчастіше вони безперешкодно потрапляють до житлових багатоповерхових будинків і скоюють крадіжки. Сьогодні поліцейські вже підготовлені до можливих відключень електроенергії та створюють додаткові умови для стабільної роботи охоронної системи.
У нас вже е, більша частина е, об'єктів, які вже замінили акумуляторні батареї, і яких вже є резервне живлення. І це не тільки з нашої сторони, а з сторони хозорганів. Вони також турбуються, хтось е, взяв резервне живлення для більшої ємності, хтось генератор більшу частину закупили. Тобто люди вже самі розуміють, що це все потрібно. І без цього нікуди не дінешся.
Важливо пам'ятати про те, що надзвичайна ситуація може статися не тільки в приміщенні, а й на вулиці. Задля безпеки місцевих мешканців кнопки тривожного виклику встановлені, зокрема, й у громадських місцях. Незважаючи на воєнний час, поліція охорони працює цілодобово. У разі потреби можна звернутися за коротким номером дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять.